Вітаю! Сьогодні готую такий рецепт салаки, яка має приємний солодкий смак та дуже ароматна. Взимку зазвичай рибка стає крупнішою, тому перед приготуванням я виймаю всі нутрощі. Миємо рибку та солимо. Обвалюємо рибку з двох сторін у борошні та смажимо на сковороді. Одну крупну цибулину нарізаємо кільцями, а помідор кубиками. Викладаємо салаку у форму для тушкування. Посипаємо помідорами та викладаємо цибулю. Робимо підливу. Викладаємо ложку томатної пасти та додаємо одну склянку води. Перемішуємо. Додаємо спеції: сіль, мелений чорний перець і паприку. Готовою підливою заливаємо рибку і ставимо тушкуватися на 10-15 хвилин на середньому вогні. Таку рибку я готую як на кожен день, так і на святкову вечерю. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До зустрічі!